Оце вулиця Садова, це дев'ятиэтажка, тут вони розполагались, там от в підвалах розстрілювали. А оце отак от йдеш, ну прямо водопроводна, а ото вулиця перпендикулярна, це Яблунська, на якій всі труби. І от по нам що там стріляли. І ми реально просто, ну, ну знаєш, от чисто случайно.
Чисто фартові ви оказались, дівки.
А просто, і потім оцю дев'ятиэтажку зняла, а потім сховала, коли почали тут стріляти, я сховала телефон і поняла, що треба приостановитися. А це отут ми з Танькою за цей стовп сховали голови. І, і по нам стріляли. А я думаю, в жопу ж теж попаде. Ну, типа, знаєш.
Ну, жопа це не голова, якщо що не зможеш <laughs> сідати.
Ні, ну, ну, ні, да, ти, ні, воно йдеш, воно стріляє. Думаєш, куди? Зразу собі з чемоданом.
Направо?
А потім під забор уже лягти, там, ждали, поки перестрілка закончиться. Танька каже, ну що, побіжали? Я кажу, куди? Треба йти, ну, медленно, бо якщо ти біжиш, ну, ти, значить, тікаєш, значить, тебе треба наздогнати. Кажу, просто пішли.
Конечно, життя.
Ну, у нас же тут була сусідка, яка прямо забор з Света, вони ж не виїжджали, Света, Саша і Дашка. Ну, а мені кажуть, візьми інтерв'ю у сусідки, розпитай, як тут було. Да, нам є про що говорити. Ну, ми не хочемо про це говорити. Знаєш, Світка, ну вижили, типа, класно. Ну, знаєш, якось, типа, та, та, ну, ну, все. Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. AlinaDorotuk не ховається.
Вітаю.
<laughs> Так, е, у нас за спиною Буча, ми зараз з'їжджаємо в Ірпінь, тому що просили підписники показати Ірпінь. Ну, показати я можу, а розказати, на жаль, небагато, тому що якщо хтось є з підписників каналу Графиня, хто має в Ірпіні будинок, який зруйнували, чи помешкання, може розповісти і запросити, то я буду рада відзняти такий матеріал. А так я можу просто показати, як виглядає сьогодні Ірпінь, а потім ми поїдемо в Бузову, подивимося,
Де мешкаю я, і я покажу е, власний будинок і будинки, які поруч. Е, е, так, відновлення.
як відбувається відновлення. Ну, до речі, вже ми почали ось Ірпінь. Жираф почали відбудовувати. Ще півроку тому він стояв в тому стані, в якому залишили після деокупації, а зараз вже його роблять. Ну, це модульна система, це торговий центр, таке швидко відбудовується. Наприклад, був Ретровіль в Києві, який постраждав, зараз вже функціонує, працює кінотеатр, Макдональдс, ну, напевне, працює кінотеатр, я не знаю, але зовні виглядає все, ну, як і було. Ну, я вважаю, що є мій канал, і все-таки люди будуть пам'ятати, що сталося. І е, я думаю, що буде аргумент для тих, хто знову захоче ставити пам'ятники Пушкіну. Е, На каналі Графиня подивитися, як це було.
А ще потрібно обов'язково для того, щоб не забули, це моя власна точка зору, документувати все, що відбувалося до, відбувається зараз, і писати історії людей, які це пережили, щоб ми ніколи цього точно не забули. От кому захочеться поставити, як сказала Наталі, пам'ятник Пушкіну, або підтримати назву якоїсь вулиці, або скаже, що російська культура тут ні до чого, або яка різниця, нехай зайде в Ютубі, тільки в Ютубі є дуже багато документальних крутих історій, і передивиться, нагадає собі.
Какая разница? Ось у нас Дом культури, фонд відновлення Ірпеня, щось будуть робити. Ну, це центральна вулиця, Соборна. Ось новобудови такі гарні тут стоять. Ось, бачите, вибиті вікна. Ну, це ще ну, не добудова, виходить, вони ще його дострають. Давай тут повернемо направо. Ну, як? Тому що не знають, хто повинен компенсувати. Компенсують е, житловим будинкам, сім'ям, які там, ну, втратили там, чи житло, чи ті ж самі вікна. А це, виходить, недобудова. Це ж власник, забудовник.
Ось повністю зруйновані.
От, і це ж його, виходить, ризики, я думаю, по, по ідеї повинна відшкодувати страхова компанія. Будь-яке будівництво повинно бути застраховане. Ну, люди ж там вкладають кошти, щоб вони мали там собі гарантії якісь. Ну, теж будинок в аварійному стані, але от люди живуть тут тепер. Ну, тут якось Бог милував. Стоять собі багатоповерхівки. Туди прямо їдемо, диви, боже. І вон навіть ще дерева ще покорчовані. Вон все воно стоїть вже рік часу так. Ну, я думаю, ці меморіальні таблички там поставлять. Чи ми можемо тут стати щось?
Можемо стати, ось повністю зруйнований. Зараз подивимося.
Може зараз якийсь розробляється кошторис.
Ну тут повністю вулиця, бачите, все зруйновано.
Е, да, бачиш, ось он дивись будинок, от його геть немає. <laughs> Всіх прапор, ну, дійсно незламний. От. Е, може, якийсь обговорюється кошторис, хто це буде фінансувати, може люди стали на чергу. Наприклад, вулицю Вокзальну теж через рік почали перекривати дахи, тому що все це узгодили, перевели гроші, закупили матеріали, знайшли робітників і це робиться. Ну, це ж, ну, ти тільки сам власними коштами, власними руками собі швидко можеш почати відбудовувати. Якщо ти розраховуєш на допомогу, то, ну, треба час для цього. І я знову звертаюся, якщо є підписники, які беруть участь в якійсь цій програмі з Ірпеня, як комусь відбудовують там чи держава, чи якась фундація, чи якась там фірма, чи просто меценати, можете списатися і, ну, я з задоволенням розкажу вашу історію. Ну, поки що виглядає трошки, якби, Ну, не, не занедбано, а так. Бо люди мені писали в коментарях, що от, о, покажіть Ірпінь, у нас там нічого, ми самі собі збираємо на дах. Ну, наприклад, я знаю, що в ЖК Центральному в Бучі люди самі збирали собі теж на, ну, самі вікна собі міняли. Ще там збирали на якесь відновлення саме гроші. Частково там їм щось покрили.
Тобто в них так, як у мене, не було. Нам держава надала вікна, але встановлення було за власний рахунок. Ну, тобто сьогодні зайдемо в мою квартиру, я покажу. Ну, і побачите в цілому, як це.
Ну, може, воно так і було, та була заявка, що будуть відновлювати вікна. Але хто хотів заїхати раніше в свою квартиру, знаєш, ну, закрити.
Угу. Ну, в кого є кошти і хто міг, так.
Ну, да, закрив це собі питання і все.
Угу.
Наприклад, тут моя сусідка в Бучі, ну, то їй сказали, що вам держава там відновить двері, ще щось. А вона каже, а скільки чекати? Ну, десь чекати наступний рік це ж буде. Це двадцять третього, ми сказали, що двадцять четвертого, бо зараз вже гроші закінчилися.
Угу. Ну, ми вже <laughs> половину путі вискочили в стоянки. Ми зараз будемо, до речі, проїжджати милі квартири, там же ж також частково побомбили.
Ну да, там ж забули.
Ну, на них також, я знаю, виділили гроші, тільки ще до того, як мали виділити на наш ЖК, е, Кулеба сто вісімнадцять тисяч гривень, ну в них там верхні поверхи, в них не так, що прям.
Ну, я бачу, а там дахи вони переробляють, да.
Да, да, да. Відновлюють, до речі, мегамаркет, який розбомбили. Ми на другий день війни ще в нього їздили, скуплялися. А на третій вже пішла колона танків по трасі.
Ви на другий день війни тут їздили?
Так. І мегамаркет працював. І працювала в мегамаркеті на касі дівчинка, учасниця першого холостяка, допомагала.
Ну да.
Вона взагалі не касир, її попросили, просто люди самі, хто був на місцях, люди вже не приїжджали, хто робочі.
Угу.
Бо продукти ще були на складах, і дуже було, я тобі хочу сказати, що дуже багато людей було. Я ще тоді знімала в сторі, що можна було купити.
Ні, у нас, я ходила, ходи, у нас уже їздити не можна було, бо повзривали мости, ми ходили в Новус, а на третій день вже почали просто роздавати продукти. Прийшли в ТРОшники і стояла там така черга, чи більше натовп людей, і просто роздавали всі продукти. Ми зрозуміли, що будуть мародерити, ну, якщо що, то краще роздати.
Ну от якось воно так було. Першу добу стояли ж затори страшні, на другу траса пуста була. І ми поїхали з відчимом десь в обід скупитися, тому що ми розуміли, що якщо надовго...
Оце ж я теж набирала їжі. Хотіла ж там в мене масляний тиждень, в мене була червона ікра, я взяла шістдесят яєць, ну, щоб блини ж, правильно? Там буде десь цей, а ми будемо собі
Ну так елітно, да, до війни підготувалася.
чекати. Ні, ну так, ні, ну я, я вибігала з дому, я взяла ікру.
Яла, бач, повністю зруйнований. Колона російських танків. Вони сюди зайшли, тут сховалися. І коли ті звідти наступали, а наші звідси наступали, вони збоку також наступали. Повністю зруйнований. Це був, ну, спа, басейн, там, готельно-розважальний комплекс. Вона була повністю вигорівша. І оце за півроку зробили абсолютно нову лікарню.
Угу.
Бачите, яку гарну амбулаторію, тут центр незламності.
Благодійний фонд братів Сурки, значок «Динамо».
Ну, тобто, ясно, за рахунок кого відбувалося відновлення.
Собака любит мясо, ворона любит сыр, а я люблю «Динамо», «Динамо» мой кумир. «Динамо» з Дніпра, Київ, Київ, ура. В юності я ходила на футбол. Ой, на Олімпійський, на, на Олімпійський стадіон.
Тут нічого цікавого не буде, <laughs> можу вмикати камеру.
Я пускала волну, хвилю. Я дуже чекала, коли буде хвиля. Я тоді вперше знала, що коли футболісти змагаються, в першому таймі і в другому таймі вони міняються воротами. Я, я запомнила, які наші ворота, і дуже раділа, ну, коли <laughs> ми забивали гол противнику. А потім почала знову радіти, а мені сказали, що я не туди радію. Але хвилю я завжди пускала.
Вони в нас, коли в село заїхали, там стояла машина швидкої, просто людина працювала на швидкій, і вони з танку її одразу розстріляли.
А чого?
Ну, тобто, щоб не могли, я так розумію, допомагати пораненим, ще щось.
Військовим. Ну, тим, хто чинить опір, що будуть підстрелювати, ну, типа, військових або ТРОшників, ну, когось там, типа, рух, рух опору, скажімо так.
Да.
І щоб вони не могли надавати їм першу допомогу. А мирні жителі будуть сидіти по підвалам, їм якби і не треба.
Ось ми сиділи, ось мій будинок, видно. Бачите, там навіть з підвала видно маленьке віконечко виступає, червоний. Ось тут відбувалися активні...
Це будинок батьків.
Да, будинок батьків, де ми сиділи, да.
Будинок батьків, там, де ви сиділи під час окупації. А зараз ми їдемо ж в твій багатоквартирний будинок.
Так, так. Да, ми зараз їдемо в мій. Тут відбувалися активні бойові дії, ось зруйнований навіть перехід, ще його не відновили, наземний.
От, бачиш, ось Алінин будинок з батьків, а ось був оцей зруйнований повністю надземний міст.
Ну, тобто, скільки тут? сто метрів, сто п'ятдесят. Оце було розстріляно приміщення, тут кафе, нова пошта, магазин. Ну, ясно, їм же ж треба було, провізія потрібна була. Тут валявся труп дуже довго, його вже поховали, коли відступили, де окупація була. Жахлива історія. Також це будинок. Тут уже в кого в людей було щось понівечене, повідновлювали. Ну, на цій вулиці ще, ще не так руйнувань. Там, де зі сторони Бересем, де колона стояла, де знайшли закатовану тероборону в каналізації, там вони жили в будинках, там більше понівечено. Будь ласка, школа. Вона була, бачите, відновили вже. Вона була напівзруйнована, повністю всередині все вибито. Є ці фото і відео в інтернеті. Сюди бігли люди, коли заїхали два танки і обстрілювали наші е, жилі будинки. Вони бігли, і дехто кого поранили. Тут є бомбосховище. І вже звідси, ну ще не відновили зупинку, і вже звідси потім через два дні їх евакуювали.
Угу. Це якого числа?
П'ятого. П'ятого почався обстріл, вони заїхали. Ми п'ятого виїхали в одинадцять сорок сім, а обстріл почався з обіду, десь з тринадцятої години.
Ну, да.
Заїхали танки і впритул, власне. Бачите, від...
Ось о відновлення.
відновлення йде повним ходом. Ми зараз заїдемо прямо на територію.
Все покажу. Це хлопчики, які живуть у мене в квартирі, здається, ми попросимо їх.
У вас нижня щелепа лежить на камері.
Мої ось вікна на провітрюванні.
Ми просто, ми просто за рік до цього, до війни, ми, ну за рік чи за півроку ми були у Алі в гостях, ми на кухні пили каву і ще дещо, нам було смачно, а тепер е, моя операторка трошки в шоці, я б сказала, навіть в ахуї.
А тепер...
<laughs> Бо одне, одна справа, коли ти так абстрактно про будинки говориш, а коли ти... Це житло.
Welcome to my хатка після приходу прекрасного, в кавичках, русского мира.
Ось ми доїхали до Бузової. Це будинки, де живе АлінаДоротюк і сусіди. Це те, що я казала про відновлення. Ось дивись, за моєю спиною. Отак. Такий формат. Там половину кута знесло. Ну, е, може, зовні. Ну, ось о, що це буде, вигорівше. Може, зовні воно ще якось тримається купи, але будинки проходили експертизу, деякі будинки в аварійному стані при, признані, і там під'їзди повністю будуть зноситись, а деякі вирішили все-таки, що можна відбудувати. От, і у нас цей будинок відбудови частково приєдналася до відбудови Розетка. Може, мені Розетка відпишеться в коментарях, що там вони, власне, роблять і як вони залучені до цього процесу, але приємно, що...
Я знаю, як вони залучені до цього процесу. <laughs> АлінаДоротюк увійшла в чат. Вони від, е, тільки збирають частково на відновлення саме мого будинку, тому що е, двадцять мільйонів гривень потрібно на відновлення одного будинку, три мільйона ще не вистачає. Їх розподілили п'ятсот мільйонів, е, які видала ЮНІСЕФ, це донори з Європи, надали ці кошти. Їх розподілили між вісімнадцятьма будинками. Про це говорив Федорів, наш міністр інформаційної політики.
Угу.
Тобто сімнадцять мільйонів є, три мільйони ще не вистачає, і до чотирнадцятого лютого вони збирають з усіх покупок, які більше ніж п'ятсот гривень, вони виділяють п'ятдесят гривень на кішка. Це, до речі, наша Люся. Тому заходимо на сайт Розетка, купуємо все.
Купуємо корм для Люсі, передаємо на Бузову, цим самим годуємо Люсю і відбудовуємо будинки. Це прямо пропаганда розетки.
Цей будинок, до речі, зараз, зараз ми обійдемо з того боку. Ви зрозумієте, чому єдиний будинок із трьох визнаний під демонтаж.
Хто ще не встиг отримати за програмою житло, а чекає на відновлення будинку, оце ось ці модульні будиночки, квартири встановлені. Ну, я не знаю, тут заселилися чи ні, і там ще далі, біля озера також є такий формат. Давали людям для тимчасового житла, поки не відбудують, не відновлять їхні будинки. Обережно ось ця арматура.
Ось, власне, під знос, під знос цей будинок. Сподіваюся, що питань ніяких не виникає. Чому? Іноді розбитий посуд і розбитий будинок вже неможливо відновити.
Ось тут.
Дякую, що дивитесь канал Графиня, дякую всім підписникам, дякую всім коментаторам. Я впевнена, що за рік ми знову приїдемо сюди, зробимо репортаж. Тут буде все відбудовано, тому що в мене все-таки блог про будівництво, про, про ремонти, про красиве життя. І ми переможемо.
І бахнемо на моїй кухні просеко. <laughs>
Ну, ну, не бахнем, а хильне, хи, хильнемо.
Вип'ємо за нашу перемогу, хильнемо за нашу...
Бо, бо, бо коли бахнемо, то якось хильнемо.
Я так посміхаюсь, тому що я вже не вперше це бачу, звісно, коли я приїхала і вперше це побачила, я плакала і дуже сильно переживала ці емоції. Можна побачити у мене на YouTube-каналі, переходьте. Це найперший випуск, до речі, на YouTube-каналі АлінаДоротюк буде в інфобоксі.
Ну, надихає те, що процес іде. В принципі, зараз не найкращий час для будівництва. Це зима, зазвичай літом будують, але зимою зараз виконують такі роботи, як демонтаж, он, і все-таки намагаються накрити дахом оцей вже під'їзд. Тому що перший вже Аліна накрили, бачиш, що там зверху. А оцей ще поки що не накритий, тому що треба добудувати отой кут, і потім вже можна буде накривати.
Добрий день, хлопці. Світло є, але в під'їзді, я так розумію, відключене для економії, навіщо? Ми заходимо, ще й вікна хтось не вставив.
Ну, світло є, бо воно ж жужжить.
Просто е, отримали, але люди повіжали. О, нам вже зробили тут двері, ми нові поставили, бо наші з тамбуром вилетіли, коли, бачите, це...
Угу.
Ми вже склалися на, ну, сусідка, яка живе, і ми гроші безпосередньо.
Ну, тут тепленько. Я хочу сказати, що будівельники тут нормально можуть облаштуватися. Дай Бог їм здоров'я, дякуємо, що будують. Ось блимає лічильник, значить, що світло є. Чуєш, Аля, ти комунальний ж не платиш поки?
Ні-ні-ні, поки що не будівельні. Добрий день!
Просто що треба зробити.
Ну да, на вікна.
А тут що тут небагато.
Все, дуже вам дякуємо, гарного вам дня.
Да. Все, вибачте.
Да. Забирайте ключ з квартири повну.
Там це ми тільки зайшли.
Ну чого перелякалася? Я до них заходжу періодично, треба ж контролювати, щоб, знаєш, потім я не зайшла. І мені не треба було капітальний ремонт робити. Да. Ну це вже не ми шукали, це грантики, да.
Як це гранти, це є цен, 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 тендери проводяться.
Це... Ось тобі Наталка більше розкаже, ти в мене запитала, я взагалі не будівельних справ майстер.
Ні, ну тендери.
Ну от третій будинок можеш пізняти, де ось не пощастило, прилетів прямо снаряд.
Це все буде відновлюватися. І дев'ятого травня буде святкувати Алінин день народження на її кухні.
Алінин день народження першого травня, дякую.
Ой, ой, першого травня, ми в травні будемо святкувати день народження на Аліниній кухні. І до цього будемо робити ремонт і будемо знімати про це окреме кіно. На каналі Графиня все це буде. Я думаю, що мені вже будуть там коментувати. Давайте Аліну, давайте фарбувати.
<laughs> Давайте фарбувати, мені треба да, реально стіни перефарбувати.
Тільки не в жовтий. А який ти хочеш колір?
Я хочу на контрасті, такий, знаєш, якийсь бірюзовий, можливо, до кухні, чи сіренький взяти, щоб воно гарно було.
А кухня жовта в тебе фасад, такий лимон, да, такий?
Да, да, да.
Угу.
Ну, треба обновити. Уже раз ми повивозили всі меблі, то, знаєш, заразом.
Ні, так, конечно, конечно.
Я останній раз ремонт робила, коли заїжджала у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, бачиш, як класно.
Ну, тут верхнього поверху немає. Тут наш друг мешкає, в нього верхній поверх геть винесло. Тобто до четвертого, а п'ятого там вікна.
Це просто, бачиш, це не дах там починається, а там просто зняли цілий поверх. Там був ще поверх, його демонтували.
Ну, його будуть відновлювати. Спочатку зелений відновлять будинок повністю, потім займуться білим будинком. Я так розумію, що будуть окремо на нього ще шукати. Якось така там система заплутана.
Ну, а зараз...
Зараз розетка допомагає нам, а хто тут буде допомагати?
Ну, тому що там живе журналістка АлінаДоротюк.
Я думаю, дуже великий резонанс був скрізь, да. Тому, ну, ти такі питаєш речі.
Ти ж бачила, скільки було вереску. Дивіться, переходьте, <laughs> клікайте, щоб побачити, що там було.
Ти, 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 ти такі питаєш речі, чому той теж.
Ні, ну це, ні, це правильно. Якщо ну, от мені пишуть, а чому нас там не відстраюють, а чому нас не ремонтують, а Ірпінь, все. Це вже, ну, якби, в ваших руках створювати резонанс, викладати відео, вести інстаграм, казати, що вам потрібна допомога, залучати кошти. Можна просити іноземних інвесторів, можна напряму писати якісь фонди. Та пишіть Мадонні. З кожного квитка п'ять доларів на відбудову Бузової. Все. Білетів нет.
Ось, дивися, є навіть дирка, бачиш, як прилетів снаряд у стіні? І це залетіло на перший поверх, між першим і другим, я так розумію.
Я взагалі хочу сказати, якщо ви собі теж надумаєте на канал знімати відео, як ми казали з Аліною, документувати всі ті жахи, які відбувалися на території Київщини, на території України, враховуйте те, що ви зараз знаходитесь на будівельному майданчику, і тут варто було все-таки бути в якомусь там шоломі чи каскі, тому що це будмайданчик, наприклад, воно тіліпається точна труба, <laughs> і вона може впасти. Тому завжди дотримуйтесь правил безпеки, ну, кажу я налегке. Ну, я не думала, що ми опинимося аж в такому епіцентрі, скажімо так, будівництва. Я так що собі думала, що будинок відбудовують, але не думала, що настільки він ушкоджений. Дякую всім, хто на каналі Графиня. Підписуйтесь, коментуйте. Побачимося, ще все добудуємо і відновимо.